Давайте подивимося, що входить в замовлення вартістю 12 404 гривні. Але попередньо розповім вам історію. Це замовлення складалося повністю з мого дерматологічного призначення. Попередньо до мене звернулася пацієнтка на онлайн-консультацію, я її проконсультувала, я розібрала її домашній догляд, який був неякісним, ми його повністю змінили, а також я їй призначила актив в лікуванні акне. Фото, як виглядає її шкіра, зараз покажу вам. Давайте подивимось, що входить в замовлення вартістю 12 404 гривні. Оскільки моя пацієнтка має проблемну шкіру, я їй призначила гель для вмивання, який у складі має 2% саліцилову кислоту. Також цей гель для вмивання буде змивати макіяж. Обов'язково в базовий домашній догляд повинен входити базовий зволожуючий тонер, в цьому випадку від бренду medik8. Оскільки моя пацієнтка має проблемну шкіру, в неї акне, я їй призначила актив від бренду Vivant, який буде лікувати висипання, але не призначайте його самостійно, бо він може нашкодити вашій шкірі. Звісно, я їй призначила зволожуючий крем, цей буде універсальний на ранок і на вечір. Він буде дуже гарно зволожувати шкіру, при цьому він має легеньку текстуру. Але оскільки Vivant може пересушити шкіру, на всякий випадок я їй призначила шилд, який за один день буде рятувати її шкіру від зневоднення та сухості. Ми його обрали в міні-об'ємі, цього буде достатньо, щоб врятувати шкіру, поки вона звикне до активу. І звісно, якщо ми використовуємо активи, а це кислоти вмивання, Vivant актив, який буде лікувати акне, ми повинні обов'язково використовувати SPF захист, щоб потім не отримати пігментацію. Ми обрали від бренду isclinical з тоном. Також від нашого магазину вона отримує таке чудове пакування. Також вона отримує міні-сироватку, яка буде профілактувати її постакне, а також смаколики від нашого магазину.